Обробку від екто- та ендопаразитів важливо проводити на регулярній основі. Обробка від внутрішніх паразитів, це є глисти, проводиться раз на 3 місяці. Обробка від зовнішніх паразитів, блохи, кліщі, проводиться раз на 4-5 тижнів. Види обробок бувають різні: таблетована форма, суспензії, краплі та нашийники. Важливо пам'ятати, що суспензії треба вибирати більш уважніше, адже суспензії не працюють від повного спектру внутрішніх паразитів. Таблетована форма є найбільш зручною, тому що вона захоплює весь спектр. Краплі необхідно використовувати більш уважніше, адже в інструкції до цих препаратів вказано, що є деякі обмеження в їх використанні, а саме ви не можете купати вашу тварину з шампунем та відвідувати водоймища, адже під час контакту з водою краплі або частково, або повністю втрачають здатність працювати. Нашийники, їх частіше за все обирають власники тварин. Необхідно обирати дуже уважно, адже він має добре контактувати з шерстю вашого улюбленця, та треба дуже уважно слідкувати за терміном його заміни, адже у кожного нашийника є свій час, коли він працює та виконує свої обов'язки. Таблетована форма є найбільш зручною, адже знімає всі обмеження, які я назвала вище. Обробка від всіх паразитів має виконуватися лише за правильною вагою вашого улюбленця. Зважування у більшості клінік в місті Одесі є безоплатними, тому краще підійдіть до ветеринарної клініки, зважте вашу тварину та оберіть разом з вашим ветеринарним лікарем необхідний препарат для обробки саме вашого улюбленця. Є дуже багато хвороб, які переносяться саме зовнішніми паразитами. Для собак це кліщі. Якщо ви побачили, що на вашій собаці є кліщ після прогулянки у парку або місці з зеленим газоном, вам необхідно одразу звернутися до ветеринарного лікаря та пройти обробку спеціальними препаратами. Що стосується вашої кішки, якщо ви побачили на ній багато бліх, тобто велику кількість, яка вже максимально заставляє вашу кішку відчувати дискомфорт, також необхідно її обробити та звернутися до ветеринарного лікаря, адже є така хвороба, як гемолітична анемія кішок, і вона також переноситься блохами. Також ви маєте пам'ятати, якщо ваша кішка зовсім не виходить на вулицю та не виходить на під'їзд, її все одно треба обробляти від зовнішніх та внутрішніх паразитів. Адже навіть у багатоповерхових будівлях, у підвалах є велика кількість бліх, яку ваша кішка може знайти на порозі вашої квартири.